Злочин століття. З паризького Лувру поцупили корону. Офіціантка викликала поліцію, бо гість не лишив чайові, а собака влаштував пожежу. Це шалені історії, історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. Злочин століття. З паризького Лувру викрали справжню корону принцеси. Зловмисники проникли до приміщень музею за допомогою крана, а потім втекли на мотоциклах. Все як в найкрутіших бойовиках. Все за 4 хвилини і жодних свідків. Тільки трохи кадрів безпосередньо крадіжки. Викрадену корону навіть важко оцінити, оскільки вона становить цінність для всієї французької нації. І тепер поліція розшукує зловмисників. Оце так точно влетить охоронцям Лувру. Офіціантка викликала поліцію, бо чоловік не лишив чайові. Ця історія трапилася в США, і офіціантка реально бігла за чоловіком і затулила йому дорогу, кричучи, що він має правильно лишати чайові. Приголомшений чоловік стояв і не знав, що йому робити, адже він навіть і подумати не міг, що це його зобов'язання. Що не так, бро? Там коп. Мій брат коп, тобі потрібно повернутися. Серйозно, повертайся, бро, серйозно. Звісно, гостя ніхто не покарав і до в'язниці не посадив, бо чайові – це добровільна справа, а не злочин. Просто в США настільки потужний культ чайових, бо буквально всі їх лишають, що деякі люди думають, що не лишити їх протизаконно. Добре живуть в тих ваших штатах. Собака влаштував пожежу, поки хазяїв не було вдома. Серйозно, такі історії теж іноді трапляються. Причому цього разу все потрапило на камеру відеоспостереження. Зрештою, в домі спрацювала протипожежна сигналізація, тож його пухнастим жителям пощастило. Зрештою, пожежники зрозуміли, що пожежу спричинила іграшка собаки – літієва батарея. Такі використовуються в більшості сучасної електроніки, і вони спалахують, коли їх деформують. Сам пес прокоментував цей випадок дуже влучно.
Колтоне, що ти думаєш про літій-іонові батареї?
В Америці невідомі в геловінських масках намагалися пограбувати будинок. Це трапилося серед ночі, коли в будинку була присутня родина з собакою. Невідомі просто з'явилися на подвір'ї і почали по черзі стукати в двері та викрикувати погрози. Спочатку жителі будинка подумали, що це такий розіграш на Геловін, але потім банда страхопудал почала пробиватися всередину будинку. Зрештою, коли приїхала поліція, вони розбіглися, але родина з собакою всередині будинку вже на стіни вилазила від страху. Що хотіли невідомі люди в масках та ким вони були, невідомо. Зрештою, вони зникли так само раптово, як і з'явилися. Страшно, правда?
В американському штаті Теннессі вперше за 200 років стратять жінку. Засуджена Крісті Гейл Пайк скоїла злочин в 1995 році. Їй тоді було 18 років. Разом з поплічниками вона до смерті закатувала іншу дівчину і вирізала в неї на грудях пентаграму. За даними слідства, Пайк вважала, що дівчина намагалася відбити в неї хлопця і тому зажадала ось такої жорстокої помсти. Тіло дівчини виявив доглядач території, і спочатку він навіть подумав, що це рештки тварини. Настільки підлітки понівечили тіло дівчини. Адвокати зазначали, що сама Пайк в дитинстві також пережила насильство. Втім, через важкість злочину в 1996 році Пайк стала наймолодшою людиною на лаві смертників. Однак через судову тяжбу провела 30 років за ґратами. Тепер же їй загрожує смертна кара в наступному році. У нас на цьому все на сьогодні, але попереду ще багато шалених історій. До зустрічі!